Яка ціна скіпасу в Буковелі на сезон 2024-2025? Підйомник з боку у мене вже працює. Сам сезон не почався, але є ціни. Давайте їх проаналізуємо, подивимось. Я спробую вам пояснити, як треба їх взагалі розглядати. Заходимо на офіційний сайт Буковелю, bukovel.com. Ні на які інші сайти, не на log.ua сайт, ні на які інші, бо вас там просто буде не log.ua, а можете вставити своє ім'я і .log зробити, тому що вас там просто розведуть. Я вам кажу так, як то є у 70% випадків людей, а інакший варіант вам заблокують скіпас. Тому давайте все офіційно розглядати. Значить, зайшли ви на сайт Буковелю. На сайті Буковелю у вас є декілька розділів, декілька видів сезонів. Значить, тут одразу все пропишується. Тарифи на скіпаси у касах курорту. Скіпаси, значить, є і сезонні карти. Сезонні карти не чіпаємо. Дуже важливо, що в цьому році все котується таким чином. Низький сезон, звичайний сезон та новорічний сезон. Тобто вже немає високого сезону, а є звичайний сезон. Чому так? Ви зараз самі побачите та зрозумієте. Значить, дивимось по датах найважливіше. Низький сезончик, він триває з початку сезону до 18.12, да? І потім він починається з 17.03 і до кінця сезону. А звичайний сезон, да, з 19.12, да, і закінчується, точніше, він аж 16.03. Тобто ми можемо зробити такий висновок, що низький сезон, він дуже короткий, а той сезон, який раніше називався високим, він дуже довгий. Тому логічно, що назвали високий сезон просто сезоном, адже він триває основну частину всього періоду. Значить, переходимо до цін. Низький сезончик, друзі, що нам пропонує низький сезон? Нам найосновніше цікаво, це скіпас на один день. Він коштує зараз 1000 гривень загальний і пільговий 700 в низький сезон. Але ми пам'ятаємо, що це короткий період, тому дивимося звичайний сезон. 1700 на 1190 пільговий. Звичайний 1700, тобто денний скіпас коштує 1700 гривень. І ще нам з вами дуже цікаві такі періоди катання. Це як 3 години, перша половина, друга половина дня. Ну і вечірнє катання, звісно. Друзі, дивіться, переглядаємо низький сезон. Значить, бачимо, ціна звичайного скіпаса на 3 години 650 гривень. У сезоні 1050 гривень. А минулий рік було, хто пам'ятає, напише зараз коментарі. Значить, перша половина дня низький 800, а у сезоні буде, значить, перша половина дня 1350. Друга половина дня 1400 і вечірнє катання 650. До речі, вечірнє катання, я думав, гривень від 700 вище буде. 650. Норм-норм так залишили. Ну і на сайті, друзі, ви ще маєте такий розділ, як VIP. Про VIP розділ я поки що ще нічого не говорив. Чому не говорив? Тому що це такий розділ, такий скіпас, умовно кажучи, є сьомий підйомничок. Ми навіть зараз можемо подивитися на нього поближче. Сьомий підйомничок приблизимо ще ближче. Є декілька турнікетів. Там, бачите, 1, 2, 3, 4. Двойка так само туди можемо побачити в бік, двойка. Там є декілька турнікетів. І є п'ятий турнікет, який постійно сіткою загорожений. Через той турнікет зазвичай ходять інструктори, да? Ви це вже бачили всі.
Для того, щоб пройти через той турнікет, треба мати VIP ski pass. Тому, якщо ви хочете ходити без черги, як інструктори, лижний патруль і тому подібні працівники, ви маєте купити VIP ski pass. Його тариф цьогоріч, дивлюся, зовсім дуже просто рахувати. Просто множити на 2 ціну звичайного скіпасу. Тобто є загальний, наприклад, на 3 години звичайний 1050, значить віпка буде коштувати у 2 рази більше. Тобто 2100 гривень. І ви маєте скіпас, по якому ходите без черги. Ще один вид скіпасів – це новорічні. Новорічні скіпасики, друзі, цей сезон триває дуже короткий термін, бачите, з 2 до 6 01, тобто буквально декілька днів. В цей період мало хто відпочиває, тому ми цей скіпас навіть не розглядаємо. Ну і тут ціни значно вищі, ніж в звичайні всі сезони. Переглядаємо зазвичай оцей середній розділ. Перегляньте, будь ласка, обов'язково цю штучку, хочу вам показати. Правила придбання та користування скіпасами туристичного комплексу Буковель. Бачу дуже багато конфліктів. Ну і особливості можете одразу переглянути також на сайті, не буду вам розповідати. Там прописано якраз, чи працює скіпас, чи треба купувати дітям скіпас, чи не треба купувати, чи може проходити дитина разом з батьками, до якого віку може проходити дитина, хто відноситься до розділу пільгових скіпасів. Це все прописано тут детально в умовах. Тому, друзі, вам залишилось зробити декілька важливих речей. Перше, це подивитися посилання під цим відео, забронювати собі найкращу подорож на квадроциклах на моєму прокаті. А в нас найкращі в регіоні маршрути. І якщо ви це зробите хоча б за 7 днів до початку, отримаєте знижку 10%. А також скористатися нашою продукцією Velvet, рукавички, балаклави, шоломи, маски. В нас топові, найкращі, і цінова політика дуже приємна. Переглядайте посиланнячка, підтримуйте наш контент і погнали далі розповідати вам цікаві речі. Пишіть коментарі, про що говоримо далі.